Суботу задушню, или по-церковному Димитріївська, родительська субота, покликані мы нині молитися за тых, хто май потребує молитвы і май її заслуговує. Річ іде о воїнах. Тот, хто служив в армії, добре знає, як важно воїну быти подготовленым, быти здоровым, быти тілесно здоровым, психологічно здоровым і ідейно здоровым. Чоловік має мотивованым быти воїном, не просто насильственно десь вхопленый, а свідомо быти воїном. В такому случаю він поступає у розпорядок церковної молитвы. Всякый воїн, котрый утік із поля боя, тоже воїн, но, увы, што-то в нього оборвалося. А потому сьогодні кажеме: Господи, котрі воїны йдуть на войну, они, якщо церковні, сповідаються і причащаються, можливо, вже останній раз. Но ведь так ще причащаються люди, котрі вже навіть у старості літ або при якоїсь болезні причащаються, щоб останній раз причаститися і перейти у життя вічноє. Если з такою вірою іде воїн на войну, то воїн убедительный, мудрый і надійный, котрый не пожаліє життя свого. Бо што такоє життя чоловіка? Каже Господь, не апостол, не хтось із філософів, а сам Бог каже: не є більшого подвига, якщо хтось свою душу, своє життя положить за життя другого. Если ты спас чоловіка од смерти, а сам пострадав, у Господа ето величайший подвиг. Почому? Бо се глибоко мотивованый поступок. Простый чоловік, неопытный, невіруючий, неподготовленый, увы, не буде готовый стати на защиту. Вот почему мы в сьогоднішній день молимося в перву очередь за здравіє воїнів, котрі на полі брані. Но потом добавляєме: Господи, і тых, котрых Ты вже покликав у вічный світ, котрі пострадали, убієні были на полі брані, а были мотивовані воїны, Господи, а щоб успілися перед войнов посповідатися і причаститися, прийми ото, то покаяння як послідньоє для того, щоб достойно стали на суді Твоєму. Если хтось не успів розкаятися або не быв подготовленый церковно, увы, нині молодых людей такых маєме много, збитых з толку. По нашій статистиці, хоча такій зовнішній, більше нині молодых людей безбожных, чим было при старых, при совєтському тому строєві, коли державный атеїзм воював. Але молодь была, йшла до церкви, йшли на друге село, сповідалися, причащалися, вінчалися. Нині мы видиме некий холодок у часті молоді. Так што, якщо такый воїн пішов без покаяння, но оказався на полі брані, тоже попадає під молитву церкви. І сьогодні молимося: Господи, всім поможи, а усопших прийми у вічні обителі і сотвори їм найціннішый подарок — вічную память. Щобы Ты, Боже, їх помнив, бо людська память слаба, неблагодарна, а от коли Ты, Господи, помниш чоловіка, в тому і є спасеніє і благо, і надія на вічноє життя. Нині в Євангелії видиме, як Господь заходить в Капернаум, і в одного сотника слуга заболів. І от сотник, высокый воєначальник, іде до Ісуса і просить: «Господи, мій слуга заболів, Ты його ісціли». До сьої просьбы вдруг подойшли і начальникы синагогы, сонмища, і сказали Ісусови: «Виконай його просьбу, бо се дуже добрый чоловік, і народ наш любить, честує наш народ». І тоді Ісус приймає од цілого колектива просьбу ісцелити кого? Не жону воєначальника, не дочку, а слугу. Удивительна річ. Весь колектив, і церковный тогда, і синагогы, усі просять якогось там, ніхто не знає про нього, ну, якыйсь там слуга. І вдруг у сотника тот слуга у полі зренія уважительный. Господь каже: «Я такої віры в Ізраїлі не найшов, як у сього сотника. Тілько їх много є, філософів, мудреців, но віра у сього сотника унікальна». І нині мы кажеме, яка для нас наука. Якщо ты даже маленькый начальник, у тебе лиш пять робочих, Но ты поцікався, як їх звати, які в них долі, які в них проблемы. Може, в одного всьо в порядку, а в чотирьох проблемы. Поцікався. Но в любому случаю православні керівники у всіх установах, наскільки мы знаємо своїх керівників, котрі сповідаються, причащаються, починають робочий день з молитвы, в котрій просять благословення собі, своїй родині і усім робочим, усім слугам. І нині мы послідуєме тому, бо в такому случаю дійсно такый керівник од Бога, така власть од Бога, такый чоловік, така лічность од Бога, бо він переживає за тых, хто потребує його помочі. Мы нині тоже ісполняєме подобно тому, як і сотник, коли просиме: Господи, мы ведь не знаєме імена тых всіх воїнів, котрі нам записочкы дали, за кождоє імня вони мають священникы окрему частичку з просфоры. Якщо на листочку 20 імен, 20 частичок, а якщо 1000 поминків, так 100 тисяч імен. Священникы за таку велику літургію поминають тых, котрі дійсно заслужили. А от тых, што робити, котрых імен не найшлося? За них не принесли імена, у них не оказалися діти віруючі, або родичів не є, або вообще осталися одні. Тоді звучить молитва церкви: Господи, помяни всіх поминаємых і всіх убієнных на полі брані за віру і Отечество. Два мотивы воїнови воювати: за віру і за Отечество. Якщо віру його якась сила зла додіває, якщо він на войні, а його маму б'ють дома під церков'ю, якый він воїн? У нього мотивація може пропасти. Вот почому розумні люди в час войны не поднимають у тилу ніякі конфлікты. Мы же молимося нині со словами церковної молитвы: «Со святыми упокой душі раб Твоїх». І хочеме, щоб всі наші воїны, а що йдуть на войну, обов'язково посповідалися і причастилися, і щоб мали дві мотивації, що вони йдуть захищати свою віру і Отечество, віру нашу православну і Отечество. Господи, благослови наших людей сьогодні, котрі зобралися молитися в перву очередь за тых здоровых воїнів, котрі на войні.
За наших людей. Да, в принципі, ми всі воїни Христові духовні, но упокой, Господи, тих, котрі вже дійшли в вічний світ і вже чекають вічного суда. Вони, оті воїни, котрі вже погибли, вони з того світа видять, чують нас по милості Божій і з якою благодарністю чекають такої молитви, як солдат в армії письма или посилочки. І ти, Божа Мати, благослови всіх усопших воїнів. У нас у них їх много, за кілька сотні років много воїнів було. За всіх, Божа Мати, покрий покровом, а в вічності в'єдно за святими, най і вони по милості Божій і по молитвам нашим, нашої церкви, най вони наслідують также Царство Божоє. Амінь.